Повінь є ще у Орську, вона вже забрала життя трьох мешканців. Це офіційна інформація від МНС Росії станом на цю годину. Ситуація у місті погіршується з кожною годиною. За даними оперативних служб, повністю зруйновано греблю, скидання води з Актюбинського водосховища зростає. Місцева влада повідомляє, що найближчим часом буде затоплено увесь район старого міста. Вже евакуйовано понад 4 тисячі осіб.
Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем. Вот он.
Без коментарів. Зараз рівень води у річці Урал в Оренбурзькій області становить 9,3 метра, що перевищує безпечний рівень. Звичайно ж, затоплено понад 2,5 тисячі будинків, всього в зоні ризику ще понад 4 тисячі помешкань і 11 тисяч людей. Відночі там ввели режим надзвичайної ситуації, оголосили евакуацію мешканців. Наразі місто Орськ повністю знеструмлене, немає ні опалення, ні газу. З міста й області вже евакуювали понад 4 тисячі мешканців. Нагадаю, учора ввечері дамба біля Орська втомилася. <laughs> Вона не витримала весняного паводку і її прорвало у двох місцях. МНСники намагалися дірки ці залатати, але, як бачимо, трошечки не склалося. Перші реакції містян далі у відео.
Мы поплыли, мамуля. Там, короче, все, прям полный прорыв. И мы поплыли. Это все, это, короче, утекает. Звоните, короче, всем, говорите, эвакуация полная, все старого города, 100%. Вы слышите звук какой? Все.
Вот наша гора, где мы живем. Снизу пошла вода. Слава богу, утро. Света нету, газа нету, отопления нету.